Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до щотижневого короткого підсумкового аналітичного огляду подій на фронті під назвою «Що на фронті?». Долучіться до цього перегляду своїми вподобайками, коментарями, а також підписуйтеся на нас. До речі, ми цього тижня досягнули відмітки у десять тисяч підписників, за що всім вдячні, лише готові зростати далі. Отож, розпочнімо з огляду не тільки тижня, але й загалом місяця. Липень, який ми прожили, він ознаменувався кількома важливими цифрами. Насамперед, ці цифри пов'язані з втратами російських окупантів. Втрати росіян у цій, цього місяця, минулого місяця, точніше, склали тридцять три тисячі осіб особового складу. тридцять три тисячі. А в порівнянні того, що загальна тенденція зараз цього року, вона є низхідною, липень став своєрідним антирекордом. Це не найгірший показник за останній час, однак він стрімко падає у дві тисячі двадцять п'ятому році. В березні була сорок одна тисяча втрат окупантів, в квітні тридцять шість тисяч втрат, в травні тридцять п'ять тисяч втрат, і зараз ми дійшли до тридцяти трьох тисяч втрат російських окупантів. Чому я акцентую увагу на цій цифрі? Звісно, це з одного боку мною, як людиною, яка не ризикує, яка не перебуває на передовій, надзвичайно цинічно говорити взагалі про якісь подібні цифри і про їхню недостатність, але е, насправді я зараз не звертаюся до того, що це, мовляв, грубо кажучи, наші бійці мало вбивають росіян. Ні, я зараз кажу про те, що е, зараз, як ніколи видною, стає державна політика, а точніше її недостатність в сенсі стратегічному щодо того, що росіян треба вбивати більше, тому що їм потрібно будувати ось це від'ємне сальдо е, між тим, скільки вони призивають, і між тим, скільки вони втрачають. Інакше у нас не буде досягнення наших стратегічних задач загального виснаження Російської Федерації у ході їхнього шаленого наступу. Тобто я веду до того, що у нас немає цього стратегічного планування, адже всі прекрасно розуміли, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, де росіяни будуть атакувати виключно піхотою. І на рівні держави не було підготовлено необхідних речей, які би дозволяли знищувати цього піхотного противника. На мою думку, воно так, це надзвичайно, звісно, розмито і загально звучить, але я насамперед кажу про касетні бойові частини, я кажу про навіть, можливо, дрони з касетними бойовими частинами, я кажу про е, тотальну підготовку, врешті-решт, фортифікацій до такої, до такого типу оборони, я кажу про е, протипіхотні міни. У мене немає навіть чіткого розуміння, чи ми їх взагалі виробляємо. Оце, до речі, реальне питання. Розуміючи, що росіяни атакують величезною кількістю піхоти, чи виробляємо ми протипіхотні міни? Я гадки не маю і не знаю відповіді на це запитання. Відповідно, у такому контексті якраз таки постає тема того, що темпи втрат росіян зменшуються, а це негативний сценарій для нас. Проте є і позитивна історія.
Цей позитив полягає у тому, що з тридцяти трьох тисяч військ росіяни значно більшу частину почали втрачати безповоротньо, тобто двохсотими. І саме у липні цей відсоток сягнув п'ятдесят одного відсотка, тобто він перевалив за половину. сімнадцять тисяч росіян було вбито з тридцяти трьох тисяч, шістнадцять поранено. Тобто це якраз позитивна тенденція, вона проявляється у тому, що, ну чому позитив? Тому що ці росіяни, вони не зможуть точно повернутися на поле бою. Адже раніше, коли ми говорили там про певні втрати противника на рівні навіть сорок-сорок п'ять тисяч, велика частина цих втрат була е, ті, хто поранений. І через деякий час у цих поранених були шанси повернутися назад на поле бою. Зараз же, коли ми говоримо про збільшення відсотку вбитих російських військовослужбовців, то на поле бою вони не повернуться. І саме місяць липень став тим переламним у сенсі відсотку, п'ятдесят один відсоток саме убитих росіян було забезпечено силами оборони. І це, до речі, підтверджується незалежними джерелами. Є такий телеграм-канал «Горюшко», який вивчає е, якраз такі некрологи російських солдатів по відкритих джерелах, у соцмережах. І от ви можете побачити цю діаграму некрологів, скільки їх було виявлено в кожен із місяців, починаючи е, із січня дві тисячі двадцять четвертого року. І саме липень двадцять п'ятого, тобто минулий місяць, він сягнув рекорду шість тисяч шістсот тридцять некрологів знайшли в відкритих джерелах аналітики, власне, цього, цього ресурсу по російських соцмережах. От шість тисяч шістсот тридцять. Реальне число росіян, які вбиті в ході липня, складає більше сімнадцяти тисяч. Ось такі тенденції. Це важливо для початку розуміти в контексті підсумків місяця. А тепер перейдімо до карти для того, щоб говорити, де ось ця критична маса російського війська забезпечувала собі переваги. Ну, безсумнівно, що місцем головного удару противника було, є і залишається Покровськ. Власне, Покровську ми що спостерігаємо? Що росіяни вже фактично дійшли до Родинського, ввійшли в Родинське, росіяни фактично зайняли Суворове на півночі від Родинського, і це створює для нас надзвичайно, продовжує створювати надзвичайно складну для нас проблему логістичного характеру, тому що саме через Родинське, Білицьке і далі на Павлоград іде дорога одного з основних логістичних сполучень цього району. Відповідно, ми зараз говоримо про дуже складні тенденції подальшого нашої оборони міста Покровська і загалом Покровсько-Мирноградської агломерації. На мій, на моє суб'єктивне враження, Це єдиний напрямок, де Путін, не блефуючи, може розраховувати на те, що він спроможний витіснити наші війська з Покровсько-Мирноградської агломерації. Адже минулого тижня в виданні The Daily Mail вийшла публікація з посиланням на наших бійців, які воюють на Покровському напрямку, з такими словами, що рано чи пізно нам доведеться покинути Покровськ. На жаль, я думаю, що це дуже близька, не те, що близька перспектива, це реалістична перспектива. Я не можу сказати, вона є близькою в розрізі місяця, двох, трьох, але вона, на жаль, є ймовірною, високоймовірною, оскільки ми зараз, я не знаю, що має врятувати зараз от нинішній стан Покровська, якесь реально диво. Варто відзначити, що в противника там вдалося критично, чому склалися такі от обставини? Противника вдалося критично наростити якість і кількість своїх спроможних підрозділів БПЛАшників, зокрема такі підрозділи, як «Рубікон», до прикладу, який використовує оптоволоконні дрони дальністю двадцять п'ять-тридцять кілометрів, вони знищують цю логістику. І переміщення, пересування, навіть попри те, що сьогодні ще досі немає поки що е, цього е, фізичного контролю за е, трасами, тому ж таки Родинському або і будь-якими іншими трасами до Покровська. Давайте подивимося ще раз на мапу. Отже, ось є, в принципі, плюс-мінус три траси зараз, які існують. Це через, ну, власне, основна дорога з Покровська на Павлоград, це дорога через Родинське, Білицьке і далі на Добропілля, і це ще одна дорога через Гришине, так само в бік Добропілля. І от, навіть попри те, що поки що жодну з них не фіксують і не контролюють росіяни фізично, близькі вони до того, щоб наблизитися фізично до Родинського траси, але контроль дронами, тим ж Рубіконом, тим же оптоволоконними дронами на двадцять п'ять-тридцять кілометрів дозволяє їм зараз перетворювати логістику Покровсько-Мирноградської агломерації просто в тотальний жах. В тотальний жах, і зараз будь-яка вилазка, будь-яке переміщення в районі Покровська, воно вже є повноцінною бойовою операцією. І зрозуміло, що це накладає неабиякий відбиток на загальну стрункість оборони нашої на цьому напрямку. Ситуація тут реально критична в Покровській агломерації. Але це водночас є і напрямком основного удару. На Костянтинівському напрямку. І, до речі, варто відзначити, що в районі Покровська зараз уже найближчим часом, я думаю, скоро, дуже-дуже-дуже скоро виділиться основне, по суті, що е, спрямування одне, ну, точніше так, Генштаб має скоро виділити вже Добропільський напрямок як у повноцінний район ведення бойових дій, тому що росіяни сюди так само розширюють свої, свою присутність через Никанорівку, в бік Нового Шахового вони тиснуть уже фактично, що фізично близькі до тиску на Місто Добропілля. Ми бачимо навіть за підсумками вихідних, що там велика кількість авіаційних бомб уже починає діставати до Добропілля, і це створює серйозні проблеми. Найбільше, в чому перестороги, скажімо так, є подальшого сценарію розвитку подій, ці перестороги полягають в тому, що за Покровськом, у разі його втрати, фактично є такий ландшафт, де надзвичайно складно буде далі оборонятися нашим військам в умовах дронової війни, тому що ось це все на дев'яносто кілометрів, ось вам топографічна карта висот, на дев'яносто кілометрів аж до Павлограда, фактично, що йдуть доволі рівнинні ландшафти без значних перепадів висот. Ми розуміємо, якщо немає можливості прив'язатися до висот з метою оборони, ну це створює проблеми. І немає великих населених пунктів, немає великих пунктів оборони, де би можна було зупиняти, зупиняти, сковувати противника. Це не означає, що за Покровськом одразу розпочинається Павлоград, що росіяни туди просуваються, але це означає, що ризики того, що цю велику навалу противника буде важче стримувати, аніж це робити зараз в районі Покровська та Мирнограда. Ось що це означає. На цих ризиках потрібно реалістично ставити наголос і про них насправді що говорити. Костянтинівсько-Дружківський напрямок також є місцем основного удару противника, хоча у липні інтенсивність тут знизилася, насправді, десь на відсотків сорок у порівнянні з червнем. В червні росіяни на Костянтинівському напрямку тиснули активніше, але зараз ми бачимо, що з'являється повідомлення про Часів Яр, які є брехливими повідомленнями щодо Часового Яру, щодо його захоплення. Хоча справді варто відзначати, що ворог тут зараз інтенсифікував свої бойові дії. Інтенсифікував він бойові дії в районі Щербинівки та Леонідівки, це правий фланг оборони Торецька, тобто намагається замкнути повністю торецьку кишеню росіяни. І також тисне противник в районі Диліївки Північної на Олександру Шультине. Тут так само з метою закриття остаточно торецької агломерації. Хоча, от якраз таки, до речі, говорячи про Часів Яр минулого тижня, варто відмітити, що в росіян з'явилася така тенденція, і вона позитивна для нас, тенденція взяття населених пунктів, скажімо так, в аванс. Що це означає? Що вони заявляють, наприклад, про захоплення того ж таки Часового Яру. Хоча тут навіть неозброєним оком, подивившись на Часів Яр, можна зрозуміти, що його, що його географія, його адміністративний межі, поділ є таким, воно Г-подібний населений пункт, і є ще цілковито південні райони Часового Яру, які не захоплені противником, але ворог уже передчасно заявляє про захоплення Часового Яру і робить це в аванс. В аванс він раніше повідомляв про захоплення Торецька, ще нагадаю, сьомого лютого цього року, і досі Торецьк фактично не є, ну так, повноцінно захоплений, хоча там є руїна, по суті своєї. Я маю на увазі, що там поширення або е, Значної перспективи противника поки що не спостерігається і досі, з сьомого лютого до сьогодні, вже до третього серпня. Це перше питання. Друге питання. В аванс почали заявляти росіяни про те, що вони захопили вже і Вовчанськ, хоч це не відповідає дійсності. Ну, тобто, якщо вони починають з метою таких пропагандистських тисків в аванс заявляти захоплення якихось населених пунктів, це означає, що ну, щось в них йде не за планом, щось вони десь не встигають і намагаються видати бажане за дійсне. Та сама історія щодо Новопавлівки. Новопавлівський напрямок, де росіяни тиснуть на кордони і за кордони Донеччини. Ось це все кордони Донеччини. Тут вони тиснуть з метою виходу на ці кордони і за них, але фактично ми бачимо, що на Дніпропетровщину реально, я не буду тут, тут зараз пропагандою займатися, реально на Дніпропетровщині їм вдалося е, перейти і ведуться бої досі за населений пункт єдине, що Дачне. Ось в цій точці. В Дачному на Дніпропетровщині ведуться бої. Е, всюди в інакших локаціях росіяни не поки що не зуміли перейти кордони Дніпропетровської області. Південніше е, на стику Донецької та Запорізької областей, ось це кордон із Запорізькою областю, тут росіяни теж перейшли кордон і ведуть бої за населений пункт Темирівка. І це нам в перспективі створює загрозу для того, щоб почалися бої, бої на Гуляйпільському напрямку, але фактично що з тилу Гуляйпільського напрямку. Ще один, напевно, район, який варто підсвітити у сьогоднішньому огляді, це буде Херсонський напрямок. Несподівано, але насправді підсумком липня, одним із підсумків липня по Херсонщині є значне зростання інтенсивності бойових дій тут більш як на сто відсотків, фактично, що зросла кількість бойових зіткнень, але вона є неспівмірно малою, якщо її порівнювати з Покровським. Тобто тут за весь місяць до двохсот бойових зіткнень відбулося на Херсонщині, але це, ну там, накажу, це на сто-сто п'ятдесят відсотків більше, ніж це було у е, червні. Що це означає? Це означає те, що противник почав активніше перевіряти наші морські або радше водні ділянки, острови в районі Херсонщини. І, на жаль, що противник так само зробив, він надзвичайно інтенсивно зараз обстрілює всі прифронтові ділянки, зокрема Херсон, своїми дронами. Тобто це число і так було захмарним, зараз воно стає ще більш захмарним. За місяць близько півтори тисячі ударів різноманітного типу дронами. Це ну, просто пекельне випробування для Херсону, для таких міст, які так само по лінії Дніпра на нашій території є, типу Марганець або інші, або Нікополь, наприклад. І страждання, які переживають ось ці райони, вони, на жаль, ну, якби це не звучало цинічно, але вони, на жаль, будуть зростати. І тут я хочу вчергове наголосити на необхідності залучення місцевих влад, на необхідності збільшення їхніх спроможностей, на запитання від людей до цих місцевих влад, мовляв, що ми робимо для того, щоб вберегтися від тих же дронів. Що ми робимо? Тому що подальша перспектива ось розширення цих кіл-зон від дронів, вона буде стосуватися не лише Херсону, Нікополя або е, Марганця, вона буде стосуватися Запоріжжя, Дніпра, Слов'янсько-Краматорської агломерації, Харкова, Чернігова, Сум. Все це буде стосуватися цих районів. Що місцеві громади роблять для того, щоб вберегти ці великі міста від нашестя російських дронів? Ось це риторичне запитання, яким я завершу сьогоднішній огляд. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.